Готові до нічних жахів? Це Хеллоуін, і ми підготували для вас добірку найстрашніших фільмів на Prosto T V. Перший фільм у нашій добірці «Сіністер». Цей фільм перенесе вас у світ найстрашніших таємниць, які вам не дадуть спати. Чи готові ви дізнатись, що ховається в тіні? Наступний старий та недобрий фільм «Дзвінок». Історія про відеокасету, що приносить смерть. Після цього фільму ви забудете, що таке сон, коли дізнаєтесь, хто стоїть за цим прокляттям. І, звісно, Проклятий Хеллоуін. Цей фільм обов'язково створить настрій свята. Але обережно, жахи не закінчуються після останнього кадру. Не пропустіть ці фільми на Просто ТВ. Вечір страху чекає вас. Беріть попкорн та готуйтеся до справжнього Хеллоуіну.